Вітаю! Казки з усього світу навчають добра. Отже, до нас сьогодні завітала казка «Зачарована красуня» братів Грімм. Робота над скоромовкою. Отже, спочатку прочитай скоромовку для себе, для того, щоб познайомитись зі словами, а потім прочитай якомога швидше. Котик лапанчик муркоче на лаві, Клава на лаві і котик на лаві, лагідно казку розказує Клаві. Робота над анаграмами. Утвори слова казка, король, жаба, чарівниця, юнак. Перш ніж почати читати, давай прочитаємо слова, які зустрінуться нам у тексті. Але будь уважним, уважною, зверни увагу на наголос. Справдиться, надзвичайно, обдаровувати, стримить, доброчесність, одинадцята, знешкодити, повставали, торкнулась, справдилися, розступилися, розплющила, посхоплювались, веретено. Брати Якоб і Вільгельм Грімми – видатні німецькі казкарі. Обидва були вченими Берлінського університету. Вони створили граматику і словник німецької мови. Всесвітню славу їм принесли казки. Брати багато років збирали, записували та друкували народні казки, які мали величезний успіх у читачів. Ці казки перекладено багатьма мовами світу. За казками братів Грімм створено багато вистав, мультфільмів, кінофільмів. Зачарована красуня. Скорочено. Давно-давно колись жили собі король і королева, і не було в них дітей. Щодня вони бідкалися. Ах, якби нам дитинку! Але дітей не було та й не було. І ось одного разу королева купалася, з води вилазить жаба і каже до неї людським голосом: «Твоє бажання справдиться, не мине й року, як буде в тебе донечка».
І сталося так, як сказала жаба. Королева народила дівчинку, та таку вже гарну, що король не тямився з радощів і справив пишний бенкет. На родини він запросив не тільки родичів, друзів, знайомих, а й чарівниць, аби вони були присутні і прихильні до дитини. У його королівстві жило їх тринадцять, а золотих тарілок, на яких їм мали подавати страву, було в короля тільки дванадцять. Отже, одна чарівниця мусила зостатися дома. Бенкет був надзвичайно пишний, а наприкінці чарівниці стали обдаровувати дитину дивовижними дарунками. Одна дала їй доброчесність, друга – красу, третя – багатство. Одним словом, дівчинка дістала все, чого тільки у світі можна забажати. Коли одинадцята сказала свої побажання, раптом увійшла тринадцята. Вона хотіла помститися за те, що її не запросили, і ні з ким не привітавшись, навіть не глянувши ні на кого, сказала на весь голос таке. Як дійде королівна п'ятнадцяти років, то вколиться веретеном і помре. І ні словечко більше не промовивши, лиха чарівниця пішла геть. Усі полякалися. Тоді виступила дванадцята, котра ще не висловила свого побажання, і хоч зовсім знешкодити злі чари було їй не до снаги, проте вона могла пом'якшити їх, а тому сказала: хай королівну спіткає не смерть, а тільки глибокий столітній сон. Король, щиро бажаючи вберегти любу дитину від нещастя, видав наказ спалити всі веретена в цілому королівстві. А побажання всіх інших чарівниць цілком справдилися, бо королівна росла така прекрасна, привітна, розумна, що була кожному люба, хто тільки гляне на неї. І ось того дня, коли їй сповнилося п'ятнадцять років, трапилося так, що короля й королеви не було вдома, і королівна залишилася самісінька. От вона й почала ходити скрізь та обдивлятися палац. Обдивилася всі кімнати й покої і нарешті прийшла до однієї вежі. Почала вона підійматися вгору крученими сходами, аж бачить перед нею невеличкі двері. Двері відчинилися, а там у невеличкій комірчині сидить якась бабуся з веретеном і жваво пряде кужіль.
Прочитай казку ще раз або ще раз прослухай. Дай відповіді на питання. Чи відома тобі ця казка? А хто її дійові особи? Без яких дійових осіб казки не було б? Скільки чаклунок мешкало в королівстві? А якими чеснотами обдарували принцеси-чарівниці? Чому не всіх чаклунок було запрошено? Як помстилася тринадцята чаклунка? Із різних джерел інформації з'ясуй, які казки написали ще брати Грімм, за якими казками братів Грімм створено мультфільми і кінофільми. А якими новими епізодами ти хотів би або хотіла би доповнити казку? Цікаво знати. Додому навчитися виразно читати казку на п'ятдесят другій — п'ятдесят третій сторінках та переказувати. Дякую за увагу. До зустрічі!